Архітектура, мистецтво та наукові або науково-технічні досягнення. Перші століття середньовіччя називали темними віками, і навряд чи про них можна говорити як про сприятливі для розвитку культури часи. Проте саме в цей період відбувалось народження нової європейської середньовічної культури, яка брала свої початки з античної спадщини, культури варварів і християнства. Результати такої взаємодії стали відчутними в період Каролінського відродження. Це був перший в історії середньовічної Європи прояв глибокого і свідомого інтересу до античної культури освіти. У той же час Карл Великий, не забуваючи про своє германське походження, наказав збирати германські старожитності і цікавився стародавніми франкськими піснями. Сам Карл мав добру, як на той час, освіту, знав грецьку і латинську мови, полюбляв читати книжки, а от писати так до кінця життя й не навчився. Він запрошував до себе і залучав до управління державою вчених з усієї Європи, і вони створили гурток при дворі імператора під назвою Академія, на кшталт філософської школи грецького філософа Платона, де читали, в тому числі за присутності Карла, твори античних філософів і церковних богословів, складали вірші, вільно обмінювались думками з різних тем, вели диспути. За допомогою членів академії Карл заснував при центрах єпископств школи, де готували освічених людей для управління державою. Він видав указ про обов'язкове навчання всіх дітей вільних людей. За організацію цих шкіл і написання для них перших підручників взявся вірний соратник Карла Сакс Алкуїн. Однак наказ не змогли виконати через брак достатньої кількості вчителів. Із шкіл, заснованих Карлом при єпископствах, згодом виникли середньовічні університети. Школа, де готували людей для управління державою, існувала й при дворі імператора. Карл Великий цікавився історією, тому за його наказом збирали і переписували давні римські та грецькі рукописи. Він доручив щорічно записувати всі події, які відбувались в державі. Ці записи дістали назву «Аннали». Культурне піднесення мало свій вияв і в досить широкому будівництві. Вдалося звести понад 300 палаців, соборів, церков і монастирів. У своїй резиденції в Аахені Карл спорудив величний палацовий комплекс. У центрі розташовувався великий зал для прийомів, імператорські покої. Бічне крило комплексу, де розміщувалась школа, бібліотека, архів, з'єднувало зал із каплицею, палацовою церквою, яка збереглась до теперішнього часу. Каролінське відродження виявилось нетривалим. У цей період не вдалося створити якихось відомих шедеврів, але завдяки ньому було збережено багато зразків з античної спадщини і закладені основи для розквіту середньовічної європейської культури.
Ви вже добре знаєте, наскільки великим був вплив церкви на життя середньовічної людини, і недарма головною спорудою у будь-якому середньовічному європейському поселенні була церква. Невеличкі дерев'яні каплички будували в селах, феодали в своїх замках розкішно оздоблювали кімнати для молитов, ну а міщани не шкодували витрат на величні собори. Шпилі їхніх дзвіниць було видно далеко за міськими мурами, а звук дзвонів розносився над всією околицею. У ранньому середньовіччі і аж до XII століття кам'яні церкви та собори більше нагадували фортеці. Воно, зокрема, от зверніть увагу на Лахське аббатство в Німеччині. Це дуже міцні потужні стіни, це дуже маленькі вікна, і всі вікна розташовані оглядовим чином, тобто, щоб бачити все навколо. Ви також можете побачити дуже такі маленькі прорізи в деяких частинах церкви. Це називається бійниці. Бійниці взагалі робили в фортецях і в замках. Це такі маленькі віконечка, через які ти можеш стріляти з там, лука чи арбалета. А в тебе, ну, в принципі, це теж можна робити, але це буде дуже важко, бо через таку маленьку бійничку сильно не попадеш. Плюс, бачите, башти, потужні, міцні башти. Це все чому? Тому що до 12 століття церковні споруди нерідко виступали як прихисток для місцевих жителів під час нападів ворога. І отакий архітектурний стиль, як от ви бачите, такий потужний, масивний, зовнішньо суворий, зі збереженням оборонних захисних функцій, називався романський стиль архітектури. Він був притаманний ранньому середньовіччю до 12 століття. З 12 по 15 століття в Західній Європі поширився новий архітектурний стиль, який згодом дістав назву готичного. Його виникнення пов'язане з розвитком міст. Міщани потребували споруди, де всі вони могли вміститись. Середньовічні архітектори намагалися збільшити площі храмів, а заодно і їхню висоту, але виникала певна проблема. Вона полягала в вазі даху. Справа в тому, що при будівництві купольних споруд, а зазвичай церкви будувались купольними, оцей от купол зверху, він надзвичайно важкий. Він може витримати, ну, вірніше, стіни під ним можуть витримати, ну, тільки певний тиск, і зазвичай куполи були хоч і великими, але обмеженими в своїй величині. А, наприклад, римський пантеон через величину свого основного приміщення взагалі в даху мав діру, по суті, яка стала специфічним символом цього ж самого пантеона. І проблему будівництва масивних споруд вирішили якраз завдяки готичному архітектурному стилю.
Архітектори винайшли таке технологічне рішення. Спочатку зводився каркас із опорних стовпів та контрфорсів. Контрфорс – це така бокова частинка будівлі, яка схожа на балку, яка стоїть ніби підпираючи стінку. Ну, її можна зробити красиво, що воно не буде помітно, але її суть реально підпирати стінку. І це називалось контрфорс. І оці стовпи та контрфорси брали на себе всю вагу храму. А проміжки між стовпами заповнювали тонкі стіни та величезні вікна. Таким чином вирішувалась проблема масивності і важкості самого собору. Тобто стіни могли, опори, вірніше, могли витримати набагато більшу висоту собору, ніж це було, наприклад, при романській архітектурі. Воно тільки здається, що чим масивніша структура будівлі, тим вищою і більшою її можна зробити. І завдяки оцим тонким стінам та величезним вікнам готичні храми, порівняно з романськими, здавались дуже легкими. Фундаменти при цьому закладались на глибину аж до 10 метрів. І якщо рахувати, відповідно, від фундаменту до веж готичного собору, то це буде близько 40-поверхового будинку. При зведенні соборів використовувалися всі можливі технологічні досягнення, залучалися найкращі майстри і найдорожчі матеріали. Майже всі видатні середньовічні архітектори так чи інакше пов'язані з будівництвом саме соборів, наприклад, Філіппо Брунеллескі. Для готичної архітектури були характерними арки, тонкі стіни і великі вікна з різнокольоровими вітражами, мозаїками з кольорового скла. Ще одним важливим елементом готичного стилю стала скульптура. Вона наче оспівувала, наповнювала споруду рухом. У готичному храмі скульптура відігравала роль з одного боку архітектурної прикраси, а з іншого – енциклопедії знань та уявлень про світ середньовічної людини. Тому що поряд зі скульптурами святих, янголів, Ісуса Христа, Діви Марії, навіть демонів, з'явилися скульптури звичайних людей, підписані, власне, чому ця скульптура цієї людини тут розташована. Романський та готичний стилі використовувались не лише при будівництві храмів, ратуші, лікарні, криті ринки, міські ворота, замки теж є прикладом їхнього використання. З давніх давен люди передавали розповіді про події минулого з уст в уста. Як правило, героями цих переказів були вожді, королі, лицарі, казкові герої. З X століття їх стали записувати. Найвідомішими героями були рицарі Зигфрід, Роланд, Сід, король Артур, безстрашний Беовульф. Про благородного Зигфріда, прекрасну Кримгільду, про германців та їхню боротьбу з гунами розповідає пісня про нібелунгів.
Одним із найулюбленіших героїв середньовіччя був король, Артур, насправді, треба правильніше казати, Артур. Мене, відповідно, так же звуть, але всі кажуть Артур. Хоробрий борець проти англосаксонських завойовників Британії. Його образ змальований в десятках романів. Лицарі круглого столу, чарівний меч Ескалібур, до речі, не плутайте Ескалібур з мечем в камні. Хочете, можете отримати додаткову оцінку, якщо до цього дійде, по історії чи по зарубіжній літературі. Сказавши, що ви знаєте, що меч в камні, той, який ніхто не міг витягнути, а зміг тільки король Артур. І Ескалібур – це дві різні речі, тому що Ескалібур – це той меч, який королю Артуру подарувала леді Озера. А меч в камні – це меч в камні, в нього не було окремої назви. Це не одне й те саме. Чарівник Мерлін, дуже відома особа, іноді навіть, можливо, відоміша, ніж король Артур. Все це стало невід'ємними частинами образу середньовіччя. Скандинавський герой конунг Беовульф все життя боровся зі страшними чудовиськами. Ну і загинув він, нібито убивши останнього дракона. Найвідомішими поемами середньовіччя, які в тому числі розглядаються на зарубіжній літературі, стали французька пісня про Роланда та іспанська пісня про мого Сіда. Пісня про Роланда розповідає про часи Карла Великого та боротьбу з арабами. Відважний воїн Роланд, прикриваючи відступ ціною власного життя, врятував життя сеньору. І благородний Роланд став зірцем вірності й честі для багатьох поколінь середньовічних лицарів. А у пісні про мого Сіда розповідається про військові події в Іспанії, де відважний лицар Сід Ель Кампеадор убиває двох мусульманських правителів і велику кількість їхніх воїнів. Сід уславився своєю сміливістю, великодушністю, любов'ю до батьківщини і відданості королю. Лицарство, подібно до інших верств феодального суспільства, створило власну культуру, яка остаточно сформувалася в XIII столітті. Це була складна система ритуалів, звичаїв, аристократичної ввічливості, різноманітних розваг. Крім того, вона залишила по собі лицарську поезію про любов, романи, які значною мірою доповнили героїчний епос. У лицарських романах домінували дві основні теми: куртуазне кохання, куртуазне, тобто таке аристократично ввічливе, і лицарська вірність. Ці теми є основними у відомих віршованих романах майстра середньовічних лицарських романів, власне, людина, через яку з'явилося таке стереотипне уявлення про благородних лицарів, Кретьєна де Труа, написаних в 1160-х-90-х роках.
Перша тема ширше розкрита в Ланселоті, ну, перша в сенсі куртуазне кохання, а лицарська вірність краще розкрита у Персевалі. Персеваль, власне, започаткував цикл романів про пошуки святого Грааля, чаші, якою нібито користувався Христос на таємній вечері, і в яку Йосип з Ариматеї збирав кров із рани Ісуса від списа римського воїна. Але найвідомішим лицарським романом середньовіччя став роман Трістан та Ізольда. Розповідь про високу любов і, спойлер, трагічну смерть його головних героїв. Ну, спойлер – це якщо ви його не читали. У лицарських романах відбилася одвічна мрія людини про високу віддану любов, яка здатна подолати будь-які перепони. Важливою складовою лицарської культури була куртуазна поезія, притаманна лише періоду середньовіччя з XI до XIII століття. Свого найбільшого розквіту вона досягла в творчості трубадурів, світських поетів, які походили з різних прошарків суспільства. Головною темою їхніх творів була куртуазна любов. Трубадури з'явились на півдні Франції, в Провансі, де вперше в Європі сформувалась літературна мова. Поезія трубадурів була обов'язково пісенною. Її виконували під акомпанемент музичних інструментів самі трубадури або найняті мандрівні співці. Поряд із поезією трубадурів у німецьких землях розвивалась власна традиція любовної поезії, яка називалась мінезинг, що в перекладі означає любовна пісня. Найвидатнішим мінезингером вважається Вальтер фон дер Фогельвейде. Основою лицарської культури був кодекс лицарської поведінки, заснований на честі. Згідно з цим неписаним зібранням моральних правил, лицар мав бути безмежно відданим Богу, вірно служити своєму сеньору і прекрасній дамі, опікуватися жінками, священниками і знедоленими, незмінно дотримуватись всіх обов'язків і клятв. Проте реальне життя значно відрізнялося від ідеалу. На неблагородних і простолюдинів лицарі дивились зневажливо, використовуючи будь-який привід для утисків, пограбувань чи образ. В інших країнах і за межами Європи лицарі чинили свавілля, особливо стосовно нехристиян. В цьому плані я дуже рекомендую французький фільм «Прибульці» з Жаном Рено про середньовічного лицаря та його зброєносця, які перенеслися в сучасний світ. Цей фільм дуже добре демонструє, як насправді виглядали лицарі, як вони відносились до інших людей, і показує, як сучасні люди, які виросли на таких романтичних уявленнях про лицарів, не знають, як реагувати на ту реальність, з якою вони зіткнулись. Дуже класний фільм, комедія.
Міщани, життя яких значно відрізнялось від інших прошарків середньовічного суспільства, теж створили власну культуру. Міська культура мала більш світський характер і була тісно пов'язана з народною творчістю. Серед населення були популярними віршовані байки, жарти, в яких розповідалось про кмітливих жителів міст, що знаходили вихід з будь-якої ситуації. І найяскравіший вияв міська культура мала в розвитку літератури. Найбільш відомим і улюбленим твором жителів міст був французький роман про лиса, трошки фурятінки, у якому під виглядом тварин були представлені всі прошарки середньовічного суспільства – феодали, королі, священники, міщани. Головний герой – лис Ренар, кмітливий, життєрадісний, здатний знайти вихід із будь-якої ситуації. Ренар є уособленням заможного бюргера. Він постійно водить за ніс вовка Ізгріна та його брата Прімо, які уособлювали образи пихатих лицарів, обдурював лева, який уособлював короля, глузував з жадібного віслюка, який уособлював священника. При цьому, як справжній лис, він ганяється за зайцями, курами, але з цього в нього нічого не виходить. В той час роман мав величезний успіх, і я все одно і зараз рекомендую його прочитати. Він не маленький, але він дуже класний. Невід'ємною частиною міської культури була творчість мандрівних акторів, музикантів, співаків, танцюристів, акробатів та фокусників, яких називали жонглерами. Вони були улюбленцями публіки. Мандруючи від міста до міста, жонглери показували свої вистави на площах просто неба. У середні віки зміни відбулися дуже повільно. Романські та готичні собори виглядали зовсім по-різному, але зводились за допомогою однакових інструментів. Великі зміни відбулись в озброєнні. До 9 століття основним видом броні була шкіряна куртка з нашитими на неї металевими пластинами. Лише потім з'явилися зроблені з металевих кільць кольчуги і аж у 14 столітті придумали шолом з відкидним забралом, а в 15 столітті повний лицарський обладунок. То знов-таки є таке розповсюджене уявлення, що от так званий повний лицарський обладунок, який ви бачите зараз, це було впродовж всього середньовіччя, але насправді це було аж в самому пізньому середньовіччі. При цьому технології обробки металу не змінювались століттями. Тобто, створюючи щось нове, все це робилося за допомогою старих інструментів одних тих самих. Важливим нововведенням було поширення з 8 століття стремена, яке дозволяло вершникові міцно триматись на коні. Ну, до цього вершники буквально просто затискали ногами коня, щоб з нього не впасти.
Це, своєю чергою, відкрило шлях до появи важко озброєних воїнів на конях. Раніше вершники були озброєні луками і у ближній бій зазвичай не вступали, бо їх було дуже легко скинути з коня, бо вони трималися за нього ногами, стиснувши ноги. Зі сходу, завдяки хрестовим походам, було зроблено багато запозичень, в тому числі вітряний млин. З 12 століття водяні колеса почали активно використовуватись у різних механізмах. Наприклад, вони приводили у дію молоти, які дробили руду або кували метал. У 14 столітті винайшли перші механічні годинники, але вони були дуже неточними. Вони показували час з точністю плюс-мінус до 15 хвилин і були дуже громісткими, тому їх встановлювали лише на спеціальних баштах на ринкових площах міст. Поступово вдосконалювалась і технологія обробки металів. Яскравим прикладом цього є ювелірна справа. З часом прикраси ставали дедалі витонченішими, ювеліри навчилися виготовляти об'ємні та більш реалістичні фігурки, наприклад, тварин. У 14 столітті ченці навчилися виготовляти винний спирт і бухать. У 12 столітті окуляри для далекозорих, а через 150 років і для короткозорих. З 13 століття у виготовленні книг пергамент замінив папір. Пергамент, нагадує, це тонко вичинена теляча шкіра. Але зрештою, у 1440-х роках німець Йоганн Гутенберг винайшов набірний шрифт та книгодрукування. Приблизно у 1452-54 роках він за допомогою цієї технології надрукував першу велику книгу – Біблію. Винахід Гутенберга полягав в тому, що він виготовляв з металу рухливі опуклі букви, вирізані в дзеркальному відображенні, набирав з них рядки і за допомогою спеціального преса робив відтиск на папері. Ця новація в рази прискорювала і здешевлювала виробництво книг, проте вони все одно залишались дуже дорогими. Одна друкована Біблія коштувала стільки, скільки робітник заробляв за 3 роки. Але уявити, як виглядав друкарський прес в той час, як до цього все писали від руки, доволі важко, але навіщо уявляти, якщо в сучасну епоху можна показати відеовідтворення, як це виглядало. Тому дивимося, як виглядав друкарський прес Гутенберга. Це чорнило.
Чорнилом покривають пластини, на яких буде витискатися текст. Все це кладеться під прес, який буквально зажимає пластини в папір. І ось зліва результат. Ось так, здавалося б, ніби просто для нас, але революційно на той час виглядав новий винахід, який дозволяв друкувати книжки. І ось так в цілому виглядала архітектура, мистецтво і науково-технічні досягнення епохи Середньовіччя.